Кожної суботи любителі футболу мають можливість спостерігати футбольний матч і вболівати за футбольну команду «Тростянець», якою з цього року опікується Тростянецька міська рада і міський голова Юрій Вова. Минулі вихідні подарували море вражень тим, хто, не дивлячись на жарку погоду, вирішив підтримати тростянецьку команду, яка в цей день грала з Недригайлівською «Іскрою».
Я думаю, буде на 1-2 гола українці, наші тростянчани виграють. Є побажання, щоб на Тростянецькому стадіоні проводились хорошо матчі, щоб були афіші виставлені в городі. І от коли проходять матч, що от эта музыка не должна играть, а должны рассказывать о командах. Какие команды встречаются, какие были между ними встречи раньше, фамилии игроков, это поднимает дух футболиста, фамилии игроков, на воротах стоит там Паркуян, в нападении там Мундян и так далее. Вот это дуже хорошо, привлекать, ну что то зрителей так мало. Зрители должны ходить на футбол.
Если узнаю, никогда не пропускаю футбол. Болею за команду «Тростянець». Може, наконец-то возобновиться. Міський голова та, може ж, підніме болівальщик і команду ж підніме, щоб була хоч якась підтримка була. Буде команда. Перу прозівав, вони ж написали об'явлення. Надо писати в газету в одну і другу, щоб же ж ви знали, а то мало людей знає, що то. У круглому дворі написано, наш Тростянець не написано. Ото.
А на вашу думку, який буде результат матчу?
Ну, я надіюсь, що наш Тростянець виграє. Десь 3-1, а так десь должен виграти.
Я учитель физкультуры, так что давно цікавлюсь. Почти всю жизнь. Я первый раз пришел на игру, я в газете читал, первую игру они выиграли, вторую проиграли, надеюсь, что сегодня выиграют.
Гра почалася інтенсивно і цікаво. Команди грали на повну силу, намагаючись відкрити рахунок. Притому команда «Тростянець» мала декілька гарних моментів, але рахунок не змінився. Грали на рівних, адже в турнірній таблиці стоять поруч. Не гребували недригайлівці і порушеннями правил. Після одного з таких грубих фолів біля штрафної збили нашого нападника, за що суддя справедливо показав червону картку недригайлівцю.
Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. У другому таймі тростянецька команда активніше атакувала, і гольові моменти раз за разом виникали біля воріт суперника. Чим далі, тим тиск нашої команди збільшувався. Ось-ось буде гол. Саме таке відчуття було на трибунах серед глядачів, але трохи підводила влучність і вдача. Та м'яч таки двічі побував у воротах недригайлівців. Його забив тренер команди, нападаючий Сергій Коритник. Ще кілька шансів збільшити рахунок втратили тростянчани, не реалізувавши вихід віч-на-віч з воротарем, який, до речі, таки витягнув кілька моментів і не дозволив рахунку стати розгромним. Та і тростянчани вирішили поберегти сили і спокійно завершили гру. Матч закінчився перемогою тростянецької команди. Рахунок 2-0 свідчив про гарну підготовку. З цим погодилися і глядачі, яких, до речі, цього дня було немало на трибунах.
Понравилось, хороше. Понравилось.
А команда як?
Команда то хороша. Да.
Гра була сьогодні дуже добра. Грали з усіма емоціями, значить, технічно, але не використали всіх можливостей.
Команда ФК «Тростянець» дякує болівальникам за підтримку.
Хотілося б краще.
Результат, в принципі, я думаю, що задоволені. Поки що команда виконує поставлене на неї завдання, дома всі матчі вигравати. Тому що ми граємо в першу чергу для глядачів. Ви бачите, що сьогодні на трибуні вже значно більше глядачів, ніж було в першу гру. Я переконаний, що команди повинні грати саме для глядачів. Ну, звісно, давати красиву гру і бажано, щоб був би результат. Реалізація моментів, які були створені, була не зовсім ще на ідеальному рівні. Могли сьогодні вигравати і 5-0, і 6-0. Але я бачу, що команда грає, вони набуваються досвіду, зігруються, і всі найкращі ігри у нас будуть попереду. І я думаю, що саме головне, що сьогодні болівальники отримали задоволення.
Все хорошо.
По результату нормально, ну можна було лучше.
В нашу пользу.
А гра як? Як грали?
Грали,
Желательно лучше.
вони грали хорошо, ну желательно, щоб було краще. Можна було у першому таймі штук 4 забити. Це без поду.
Ігра понравилася. Ну, тут вони показали свою ігру, як воно повинно бути.
Як зазначив тренер, після поразки в Білопіллі вони повинні були доказати своїм вболівальникам і самим собі, що їх команда сильна і за ними перемога.
Ну, естественно, результатом удовлетворены. Как мы и обещали, постарались реабилитироваться за Белополе. Слава богу, удалось. Есть плюсы хорошие, то, что команда создает огромное количество моментов. Это очень хорошо, это здорово, это значит, мы можем, мы умеем. Но остается, конечно, проблема с реализацией. Но мы над этим работаем. С каждым разом, я думаю, мы движемся и идем к своей цели. Я думаю, в конце концов мы реализацию доведем до, скажем так, до совершенства.
Скажіть, а що ви можете сказати відносно суперника, який у вас був сьогодні?
Соперник, неплохая команда, учитывая то, что они и в Белополе бой дали, 3-2 проиграли, дома у себя они выиграли. То есть в таблице мы идем рядышком. Неплохая в целом команда. Единственное, что мы, конечно, их поднажали, они вынуждены были фалить, фалить, фалить. В итоге красная карточка. Ну и потом уже преимущество мы забрали полностью и, слава богу, распорядились с ним. Два человека у нас пропускало по травмам сегодня. Плюс некоторые были с микротравмами. Ну, это рабочий процесс. Очень редко такое бывает, когда все 25 человек здоровы и готовы на 100%. Это очень редко бывает, поэтому это нормальный процесс. Стараемся подстраиваться, делаем ротацию в составе постоянно. Так что всех болельщиков с победой. Спасибо за поддержку. Приходите, будем стараться радовать вас все больше и больше.
Отже, це була друга заслужена перемога футбольної команди «Тростянець», яка, набравши 6 очок, продовжує посідати третє місце в турнірній таблиці. Перше ж місце за командою з Конотопу, що не програла ще жодного матчу. На другому – білопільці, що у цьому турі зіграли внічию. Наступна гра відбудеться 20 червня на стадіоні Куца в Тростянці. Цього разу міська футбольна команда зустрінеться з краснопільською футбольною командою «Явір» о 17 годині. Напередодні матчу залишається тільки сподіватися, що нашу команду буде супроводжувати удача і низка перемог дозволить нашим футболістам поліпшити досягнуті результати.